Бачу на столі російські підручники. Ми правильно розуміємо, що це ті підручники, які були вже привезені сюди до Києва якраз з деокупованих наших територій. Тобто це те, що росіяни завозили на наші території після того, як вони їх окупували, і все це відбувалося дуже швидко.
Привозили в першу чергу підручники з тих навчальних предметів, які впливають на свідомість учня. А це історія і географія.
Угу.
І, і це нам передали саме з деокупованих територій підручники саме цих предметів. І коли ми їх погортали, почитали, знаєте, як кажуть, волоси стали дибкою, це точно. Замість науки тут чистої води пропаганда, промивання мізків підростаючому поколінню.
От ви кажете пропаганда. На що вони роблять основний, ну скажімо, упор?
Основний упор – те, що нас, України як нації, не існує, що ми ті ж самі росіяни, тільки розмовляємо трохи іншою мовою, що України не повинно бути і такого мов, такої мови не повинно бути української нашої нації. Крім того, вкладається чітка така свідомість, що Україна меншовартісна, що українці нічого в житті за історію тисячоліть не досягли, що все це, що робилося, це Росія.
Ага.
Навіть назва, якою вони нас називають, Малоросія, це їх трактовка. Оцей частина слова «мало» говорить про те, що ми в порівнянні з Росією не варті нічого.